Усіх вітаю, шановні українці. Хочу запропонувати вашій увазі ось таку стійку від бренду TECHNICS, яка виготовлялася в період дев'яносто шостого року. Ресивер S A G X сто вісімдесят, касетна дека R S B X шістсот один і сі ді-програвач S L P G п'ятсот вісімдесят A. Е, повний комплект. Ну, якщо, е, звісно, ви не слухаєте ще міні-диски, і окремо можна все це докупляти, шукати, як то кажуть. Наразі в мене ось така от трійця. Ну, давайте я вам продемонструю спочатку, що, ну, от, тюнер якраз ввімкнутий.
Хто там знає, які ті французькі капризи?
Ось так грає тюнерок. Так, давайте я продемонструю вам касетну деку. Так звучить касетка. Ну і сі ді-програвач. сі ді, е, зразу я демонструю, що я ставлю сі ді ар-очку, бо, як правило, сі ді ар-ки гірше читаються в деяких випадках. Ось вам сі ді. Так, прочитав двадцять три треки. Ну, давайте з другого. Так, ну. Ось так звучить сі ді. Чудовий звук, я б сказав. І гарний такий випадок може бути, що зі-, можете зібрати повноцінну таку стійку з трьох блоків. Завжди є чим додати для тих, хто хоче знайти собі в стійку міні-диск, е, плеєр, е, програвач там, наприклад, вінілу, е, еквалайзер. Тобто стійку завжди можна чимось, е, добрати. Так, хочу вам продемонструвати ще тильну сторону.
Так. Ось це, значить, у нас ресівер. Має кулер. Коли буде підніматися температура, він автоматично вімкнеться. Збірка Сінгапур цього ресивера. Касетна дека. Збірка Японії. І сі ді-програвач. Секунду, де у нас там? Е, зроблено в Німеччині. Кому стане цікаво, так, е, кабелі теж додам до комплекту міжблочні, щоб ви мали можливість собі під'єднати. Ось так виглядає тильна сторона. Так що, друзі, е, пишіть, кому цікаво, в особистих повідомленнях. Продаю повним комплектом. Розбивати, як то кажуть, комплект неблагодарна справа. Хто дивиться в YouTube, під відео є посилання на мій Telegram-канал. А можливо, хтось має і прямий контакт на мій телефон. Пишіть, дзвоніть, все до, о, о, обговоримо і можу індивідуально зробити вам е, огляд. Хоча, я думаю, я вам вже, в принципі, і так достатньо продемонстрував. Я думаю, ви всі побачили, як воно все працює. На цьому все. Слава Україні і на все добре.